Ти знаєш, я от тебе слухаю і згадую, що і в мене було щось подібне, що для мене було, ну, якби дивне, тому що е, подібні відчуття і подібні переміни. І я згадую слова Ісуса Христа, який каже, ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий. Тобто, може бути, як я розумію, може бути людина хороша, навіть праведна, уцерковлена і в служінні, вона хороша, но їй ніби чогось не хватає от тої сили для того, щоб, по-перше, свої комплекси, страхи побороти, а по-друге, щоб з відвагою, як про апостолів написано, і вони з великою відвагою свідчили про Ісуса Христа. І от мені, з моїх спостережень, люди, які мали досвід пережиття сповнення хрещення Духом Святим, це люди, які позбулися комплексів якихось старих, які їх блокували, і люди, які отримали додаткову силу або натхнення, щоб свідчити про Ісуса Христа. І не обов'язково, на речі, словами, просто їхнє життя, воно горить. От воно раніше було теплим, а тут воно стає як вогонь, його всі бачать.